Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми чули сьогодні, як Господь прийшов до колодязя Якова, щоб зустріти жінку Самарянку. І Він йшов саме для того, щоб відбулася ця зустріч, тому що ця жінка з часом стане його вірною послідовницею, вона прийме страждання і смерть за віру в Христа. І що дивно, що він йшов саме для однієї людини, а не для багатьох, звершуючи свій шлях під спекотним сонцем. Була шоста година, тобто ополудні, це самий пік спеки. І Господь, знемагаючи від втоми, хотів пити. Чому, запитують святі Божі, він не йшов саме вночі, коли не було спеки, було прохолодно і було йти значно легше. І даю таку відповідь, що ми неодноразово зустрічаємо в Євангелії приклади, коли Господь усю ніч проводив молитві, тому що вона є джерелом духовних сил, вона є матір'ю чеснот, а вдень, не гаючи часу, ні жодної хвилини, Господь присвячував свої сили для служіння людям. Ми бачимо, це наш Господь Бог, який став людиною, тобто одним із нас. Ми бачимо, що це саме той, який не цурається, він розділяє людську весільну радость, радість, він перетворює воду в вино, бідним господарям застілля, тобто не відмовляє їм в цьому. От. Він не плаче, коли побачив мертвого, тобто друга свого Лазаря, він на хресті страждає, а тепер він у знемозі від спраги і, про, і просить пити. Чому? Дійсно, чому, будучи Богом, він не зміг би божественним словом чи думкою вгамувати оцю людську спрагу? Безумовно, для все, все у його владі, тобто нічого для Бога немає неможливого. Але ж тоді наша людська природа, це дуже такий цікавий момент, наша людська, тоді б, да, наша людська природа у ньому не була б справжньою, тобто вона була відсторонена від самого головного. І та перемога, яку він здобув, не була б тією перемогою над смертю, до якої ми стали причетними, кожен з нас.
Саме дякуючи цьому, що в ньому перебувала дійсно справжня людська природа, яка не була витіснена Божою природою. От, і <clears throat> ми знаємо, що Господь п'ятью хлібами нагодував п'ять тисяч чоловік. Ми знаємо, що Він йшов по воді, і хіба Він не зміг би звеліти скелі чи піску, щоб пробилося джерело, і Він вгамував спрагу. Тут дуже є такий важливий момент, що характерно, що Господь ніколи, ні жодного разу не звершував чуда, ні жодного чуда для себе, щоб, наприклад, себе нагодувати, чи вгамувати свою спрагу, чи полегшити свою біль. З самого початку з Різдва Він долучається до усілякої людської немочі і е, слабкості. Тобто він така ж сама, як ми людина, крихка, слабка людина, і ця природа перебуває у, у, у ньому. І він, немовлям, втікає від меча Ірода, як звичайна людина. І все це він робить не заради себе, а заради нас, тому що, тому що ще не прийшов його час. І коли йому потрібно буде вийти на поєдинок зі смертю, він вийде і зустріне її для того, щоб спасти усіх нас і щоб наша смерть, тобто смерть кожного з нас, перетворилася в вічне життя. І Господь звертається до жінки-самарянки і каже: дай мені напитися. Він це робить для того, щоб отримати від нас любов у відповідь Його любові до нас. Навіть чаша холодної води, яку Він просить у нас, якщо ми так от ми задумаємося, то вона належить не нам, бо саме Він створив цю воду. І коли ми даємо чашу води іншим людям в ім'я Його, то ця вода, ми повинні пам'ятати, вона сплачена кров'ю Його і тим словом на хресті, яким Він сказав жажду, тобто я жадаю усіх спасти. Однак Господь просить не як творець у свого творіння цієї води, а просить як звичайна людина у звичайній людині для того, щоб, смиряючись до кінця, Він намагається нас навчити самому головному в житті людському – це Це саме піклуватися один про одного, допомагати один одному і навчатися любити один одного. Це основа духовного життя. Ось для чого. І Господь каже цій жінці: якщо б ти знала дар Божий, то ти і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти сама просила би у мене, і я дав би тобі води живої. Тобто Господь віддає самого себе, Він віддає себе на жертву за нас, Він віддає, віддає, віддає себе цілком, це в причасті, коли Він каже, хто їстиме мою плоть, питиме мою кров, буде мати життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Хто не питиме моєї крові, не їстиме моєї плоті, не буде мати у собі життя. І ось ця жінка на прохання Христа відповідає: дай мені такої води, дай мені цей сам, цей самий дар. І Господь каже: піди, поклич чоловіка твого, твого. У мене немає чоловіка. Правду ти сказала. Дуже добре, що ти сказала правду, тому що в тебе було п'ять чоловіків, і той, якого ти да, маєш тепер, не є тобі чоловік. Про що йдеться мова? Мова йдеться, навіть можна провести таку паралель про е, зараз е, в сучасному світі поширений так званий цивільний шлюб. Цивільний шлюб, от, і ми бачимо, що Господь цей шлюб не, не, не сприймає, Він засуджує, Він його визнає незаконним, недійсним і навіть гріховним. Але ж Він не відсторонюється від цієї жінки. Ми бачимо, до якої жінки він прийшов, до того ж долаючи таку ну, відстань, такий важкий шлях, але саме для того, щоб вона зрозуміла головне в житті. І ці слова дійсно подіяли, тому що вони пролунали для неї як грім серед ясного неба. Вона зрозуміла, що головне в житті, що людська душа дорожча за весь видимий світ, що гріх, він губить душу і лишає усілякої радості і смислу. І що лише тільки жива вода, тобто благодать Божа, може спасти людину. І ця жива вода, цією живою водою є саме Церква Христова. Це є те саме поклоніння Богу в духу і істині, на, на що наполягає Господь, що справжніх поклонників от Він шукає, які будуть поклонятися Йому в дусі і істині, тобто не зовні, не формально, не обрядно, а в глибині своєї душі, свого серця, тобто всією своєю людською сутністю, от, і всім своїм життям. І Господь нас Хоче попередити про те, що поклоніння Богу в особливих місцях, чи в храмах, чи в монастирях, само по собі не є спасительним, якщо ми не зберігаємо, не зберігаємо духа любові і істини Божої. Ми знаємо і згадуємо, що, що апостольське, апостольське слово, направлене до останніх часів, каже про те, що чоловік беззаконня, да, в храмі Божому сяде і буде себе видавати за Бога. Тобто сам сатана в людському образі, вже ставши таким, скажімо, світовим монархом, лідером, от, він буде спекулювати святинями, він буде використовувати навіть храми, у тому числі православні храми, для того, щоб заволодіти довірою у людей. Але ж, за словом святих Божих, сповідників Божих, там не буде, там не буде вже благодаті Божої. Тобто буде тільки одна видимість церкви, а все, да, всередині пустота, повна безблагодатність і царство темряви. От. І прийде час, каже Господь, коли вас будуть вбивати і гнати. І тим самим будуть думати, і будуть думати, що вони тим самим служать Богу, тобто роблять добрі справи. І це вже було в минулому столітті, ми знаємо, що історія все досить часто повторюється, от, і буквально навіть в одинакових рисах. Це було в минулому столітті, коли е, оновленці, ще називали червоними е, попами, ця е, псевдоцерковна структура, вона е, підтримувала, підтримувала і е, більшовицько-комуністичний режим, вона е, захоплювала храми, але ж ті, хто хотів поклонятися, поклонятися Богу саме в дусі істини, вони не йшли в ці храми, тому що там була пустота. Тому що там не було духовного змісту, була тільки лише одна видимість церкви. І був, був такий час, коли Господь не благоволів, це теж в минулому столітті, не благоволів, щоб така була велика кількість храмів. Божим промислом навіть було попущено знищенню багатьох святинь. Це відомо, це недалека історія, це усім відомо. От, І що характерно, що саме в цей час Церква Христова засіяла такою святістю, засяяла такою святістю, якої не було протягом усієї історії світу. І дехто був, хто пропонував, щоб любою ціною зберегти храми, тобто принесенням в жертву е, духа і істини, але ж ці люди, за словом священномученика Веніаміна, вони вели церкву до загибелі, до втрати самого головного, знову ж кажу, духа і істини, тобто тої живої води, от, е, благодатних дарів Духа Святого, який сповіщає життя вічне, так Господь сказав, що ця вода, яку я дам, стане джерелом, яке буде текти в життя вічне. От, тобто веде нас до вічного життя. От. І е, ми знаємо, що не може існувати ніщо, тобто ніякий навіть такий, скажімо, віч, да, вічний, неминучий, який, скажімо, державний устрій в суспільстві, тому що вічністю, вічністю одарована лише тільки людська душа, а все інше, як правило, воно приходить і, і відходить. Воно не має такого, скажімо, стабільного перебуття. Воно через час все це минає. І всі системи, всі, скажімо, і філософські, і політичні, і, і любі, все, все це, все це проходило у цьому світі, минало. А істина Христова, от це Церква Христова, ця жива вода, вона перебувала вічно. Як сказав один святитель, у мене немає політичної програми, але ж усі політичні події змінні, я їх оцінюю саме через людський вимір, тобто, чи вони допомагають людині жити по Євангелію, чи напроти вони ускладнюють шаг, шлях до знайдення Христа. Так, кращою владою, за думкою людей святих, є та, котра саме створює найкращі умови для духовного вдосконалення людини. Тобто, да, от, найкращі умови для розвитку самої найголовнішої людської цінності, от, це людської душі, заради якої Господь сам став людиною і постраждав, і третій день воскрес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!